Процес підготовки місць літнього відпочинку тривалий і відповідальний, адже це перш за все безпека, життя та здоров'я людей. Гарантувати належний відпочинок з дотриманням усіх норм безпеки можна лише на офіційних місцях відпочинку. Цього року планують відкрити шість подібних зон біля водоймищ. З початку має комунальне підприємство Сансервіс починає мероприятия по очистки і уборки шесті місць масового возле з Это да, это, это, место массового отдыха возле воды на улице Маршака, в парке 50, Тромской район, в парке 50 лет Советской Украины, Жафневый район, на улице Нагина возле горного техникума, это тоже Жафневый район, Ингулецкий район, это Югок, жил массив Югок, и парк 50 лет ВЛКСМ, это Ингулец. И кроме того, еще у нас есть парк Культури відпочинку імені газети правди це шостий об'єкт. На офіційних місцях відпочинку передбачені рятувальні пости, медики, повноцінна інфраструктура, стан води у межах санітарних норм. Першими, хто починає відпрацьовувати такі зони аварійно-рятувальна служба на воді, працівники якої мають обстежити дно водоймищ і підготувати сезонних матросів рятувальників. Втім, на це потрібні кошти і заявки від власників таких зон. На сьогоднішній день рятувальники обстежили понад 12 позаміських баз відпочинку, 21 суб'єкт господарювання заключив. Угоди про підготовку сезонних рятувальників у кривому розі ж з шести заявлених місць відпочинку поки що не на все передбачене фінансування управління фінансів нашого клкома на заявку, яку я давав на п'ять місць, виділило гроші на два місця по прошлому році. То тобто є сьогодні я можу безболезненно підготувати 12 спасателей, які будуть работать на двох этих пляжах. У меня есть сейчас материальные средства, закупленные деньги были выделены в течение двух лет прошлого и позапрошлого года. Есть все необходимые инвентарь оборудования для именно инвентарь для трех постов сезонных. Если возникнет вопрос еще трех, как сейчас стал вопрос, был речь шла о пяти, будет шесть. Значит, соответственно на все на эти три объекта нет запланированных ни денежных средств, ни материальных средств для приобретения. Даних матеріалів. Особливе занепокоєння викликають і неофіційно відкриті, втім, платні пляжі, які за умов чинного законодавства не можуть позапланово перевірити як раніше ані рятувальники, ані правоохоронці. Тож відпочивати там просто небезпечно. Комерційні місця, такі як Авангард, роботаючі за гроші, але при цьому всіма путями і способами того, щоб ми з ними заключили договор. Цей пляж вибухався з калі, тому що сам водойом знаходиться в Кривородському районі. А поселок Авангард в центральном городском районе. И когда начинаешь искать, кто же будет помогать их поставить на место, вот получается, это не мое, это не мое. А люди туда ездят, люди купаются. Анализ воды не сомневаюсь, что он куда проверял. Какая там вода, никто не знает. Еще что-то случится, это еще такое небольшое. А там и ночные дискотеки, но это уже другой вопрос. А то, что связано с водой, увы, вот уже три года они, так ли, после того, как проверки были Отменены Кабинетом министров. Я туда заехать не имею права. МЧС тоже не имеет права. Ну и люди пользуются этим делом, работают в своем направлении. Когда что-то случится, потом все начнем ахать-охать, как произошло. Одно не проверяется. Они там ставят и горки, ставят и бананы всевозможные. До підготовки місць відпочинку активно залучатимуться всі комунальні служби, і перші кроки суботники, які вже організовують по районах міста. З проблемними ж стихійними зонами обіцяли розібратися і збільшити фінансування на підготовку рятувальних служб у сезон літнього відпочинку.